Світ навчання. Про інновації в освіті у партнерстві з WISE, ініціативою Фундації Катару.
Fostering reasoning skills in young people can improve learning outcomes.
Як можна навчити молодих людей розмірковувати і таким чином покращити їхню здатність опановувати нові предмети?
And one way of doing this is by teaching philosophy.
Цього тижня у "Світі знань" ми поглянемо на освітні проекти, які спрямовані на викладання концептуальних навичок і критичного мислення від першого дня за партою.
This week on Learning World, we look at teaching conceptual skills and critical thinking from day one in the classroom. To find out more, join us in the US and Norway.
Ми вирушимо до США та Норвегії і запрошуємо вас у цю захоплюючу подорож.
Children are naturally curious and constantly asking why.
Діти цікаві за своєю природою і постійно питають, чому.
This project in Hawaii helps children develop their logical thinking skills by searching for answers to the biggest questions that humans ever face about our origins and existence.
Один освітній проект на Гаваях намагається допомогти дітям розвивати логічне мислення через найбільші запитання, що стоять перед людством. Чому ми тут? Для чого це все потрібно?
Why are we here?
Докладніше у репортажі зі Сполучених Штатів.
What is it all for? Let's find out in USA.
Гонолулу. Оминаючи туристичні приваби, відвідаємо школу Ваїкікі. Розташована біля підніжжя вулкану, школа ось уже 20 років розвиває альтернативний підхід до освіти. Він полягає у глибшому усвідомленні процесу навчання.
The ideas that were important to us, we wanted to develop children who could be good thinkers and who would also be thoughtful human beings.
Важливі для нас ідеї були пов'язані з розвитком мислення. Ми хочемо навчати дітей, які стануть добрими мислителями і розумними людьми.
Цей підхід ґрунтується на практиці філософської цікавості. Дітям починають викладати філософію у 5 років. Вчитель Томас Джексон каже, що такий нетрадиційний підхід різко відрізняється від звичайної освіти.
Kindergarten, we are filled with wonder, and our wonder bubbles out in these extraordinary questions.
У дитячому садку ми сповнені цікавості, різноманітні запитання просто переливаються через край, але у школі, по тому як учні переходять з класу у клас, ця цікавість зменшується.
As you track most students through school, that diminishes.
Коли вони доходять до 5-го чи 6-го класу школи, уся цікавість сходить нанівець.
By the time they get to third grade, fourth grade, they're already shutting down.
Учні швидше реагують на те, чого від них вимагають вчителі.
They're responding to the expectations of the system and of what the teacher wants.
Вони звикають співіснувати з системою освіти.
Гавайський центр «Філософія для дітей» якраз і сприяє тому, щоб у школі Ваїкікі все було навпаки. Раз на тиждень вихователька дитсадка Лідія проводить бесіди з дітьми, а Томас їй допомагає.
У вас з вашими мамами дуже тісний зв'язок, тому я хотіла б вас запитати, чи змогли б ви прожити без мами?
What if you fall down your bike and you hurt yourself and she can't help you?
Ні. А що буде, як ти впадеш з велосипеда?
Лідія і Томас заохочують дітей думати, озвучувати свої думки і обмінюватися ними з однолітками.
Найтяжче утримувати їхню увагу. Діти настільки неспокійні, крутяться і часто просто не готові слухати одне одного. Оце от Джордж, і ми його називаємо іграшкою для громади. Це допоміжний інструмент для маленьких промовців. У нас таке правило, що тільки людина, яка тримає в руках Джорджа, має право говорити.
Якщо розмова не дуже продуктивна, не страшно. Мета – допомогти дітям розвивати навички критичного мислення, які потім можна буде застосовувати протягом всього періоду навчання у школі.
Since day one, they've been taught that you can think questions and you can come up with answers for the questions, and there are not wrong answers to the questions.
Відтоді, як вони прийшли сюди, ми вчимо їх, що треба думати запитаннями і що на ці запитання немає вірних чи невірних відповідей.
Then what happens is they get empowered, and when they come into a classroom, they're the ones, they can lead the classroom.
Таким чином вони почуваються впевненішими, і коли вони приходять до класу, то відчувають, що здатні лідирувати.
Найтяжче, здається, у цій ситуації батькам. Лані, в якій двоє дітей віком 6 і 9 років, каже, що інколи дуже дивуються тому, що вона запитує, але водночас вона цінує це.
Вони настільки багато думають, і більшість їхніх роздумів дуже аналітична. Вони бачать мертву пташку, наприклад, і починають питати: як ти думаєш, чому ця пташка померла? Де ця пташка тепер? І вони хочуть говорити на ці теми, і не просто, а глибинно.
Цього року школа Ваїкікі була другою у списку успішності державних початкових шкіл на Гаваях, а всього шкіл понад 250. Центр «Філософія для дітей» сподівається, що його метод викладання підхоплять і інші школи.
We also talked to Sarah Goering, a philosophy professor at Washington University, who advocates teaching philosophy at a very early age.
Ми також поспілкувалися з Сарою Горінг, викладачкою філософії в університеті штату Вашингтон. Вона виступає за викладання філософії дітям з дуже раннього віку.
Sarah believes that children are natural-born philosophers and told us about her experience of teaching young people how to think critically and creatively.
Сара вважає, що діти філософи від народження. Вона поділилася досвідом, як вона вчила молодих людей думати критично і творчо. Темпи життя в Америці високі, але навіть тут, у цьому швидкісному суспільстві, є люди, які ставлять питання про те, звідки ми взялися, хто ми і у чому сенс буття. Ці люди, каже Сара Горінг, наші діти.
Kids already think philosophically when they're young, honestly.
Діти вже думають як філософи, коли вони зовсім малі.
I think they question naturally like philosophers do.
Вони ставлять природньо філософські запитання, що таке числа, звідки беруться числа, як числа можуть бути безкінечними, чому існують війни.
Things like, what are numbers and where do they come from? And how could they possibly go on forever? Why do we have wars?
Вони хочуть знати, чи є Бог, і якщо є, то хто його створив.
They wanted to know if there's a God, and if there is a God, who created God?
Ці питання надходять і надходять, і це змістовні філософські запитання.
And that, the questions just went on, and they're all really good philosophical questions.
Раз на тиждень Сара викладає філософію цій групі 10-11-річних дітей у школі Джона Муєра в Сіетлі. Тема сьогоднішнього заняття – безсмертя. Прочитавши оповідання про чарівну воду життя, запитання Сари стає початком запальних дебатів про життя, смерть і сенс буття.
Overall, I'd say in the Philosophy for Children movement, the idea is to help them think critically about things, carefully and creatively.
У цілому я б сказала, що рух за викладання філософії дітям допомагає їм критично мислити про різні речі. Критично, творчо і відкрито. Сподіваюся, що з часом вони навчаться спілкуватися у групі і будуть одне одному говорити щось на кшталт «Ось мої підстави не погоджуватися з тим, що ти кажеш, і я сподіваюся, що ти зможеш відповісти на мої аргументи».
The hope is that over time they also learn to talk together as a group, offering reasons to each other. <laughs> Here's my reason for disagreeing with what you just said, and then hopefully you can respond back to the reason that I've given.
Сару надихають її власні діти – семирічна дочка і трирічний син. Вона випробовує на них речі, які потім викладає учням в класі. Її дочка, наприклад, цікавиться, що таке смерть.
Earlier on, she would ask questions about what happens when people die, and do we put them in the ground, and are they there in the ground sleeping, or are they somewhere else, just mechanics of that.
Раніше вона питала щось на кшталт «А що стається з людьми, коли вони помирають? Вони під землею ніби сплять? Чи вони таки сплять?» Раніше її цікавила механіка процесу, а зараз вона запитує «А чому ми помираємо?»
But now she gets into more questions like, well, why do We die.
Можливо, це пролунає дивно, але діти Сари не бояться смерті. Вони люблять історію про смерть і качку.
Duck was scared stiff, and who could blame her?
Качка боялася смерті, а хто ж не боїться?
You've come to fetch me?
Ти за мною прийшла? Спитала вона.
Oh, I've been close by all your life, just in case.
Та я трималася від тебе поблизу все твоє життя, про всяк випадок.
Some people might be intimidated, right? They don't know what philosophy is.
Когось філософія може відлякувати, бо люди не зовсім чітко розуміють, що це.
They worry it's going to be too difficult for their kid, or some people would worry it comes too close to religion or other things.
Вони думають, що їхнім дітям буде важко, хтось ще думає, що філософія занадто споріднена з релігією.
But when we've had parents ask about that, we just usually invite them to come in and sit and watch a session, and we've never had somebody say, having seen a session, that they didn't want their kids to do it.
Коли у когось виникають подібні побоювання, ми просто запрошуємо батьків на один з уроків. Ще жодного разу не було випадку, що батьки не захотіли, щоб їхні діти вивчали цей предмет.
Найбільше з Сарою не погодився б один із найвідоміших філософів в історії людства – Платон. Він казав, що філософом можна стати лише після 40. Ну а сучасніші критики проекту кажуть, що уряд зараз урізає кошти на викладання інших предметів. Сама Сара каже, що останнє слово повинно бути за дітьми.
Їм потрібно шукати пояснень.
They feel the pull of needing reasons, right? They want to know why they have to do something.
Вони хочуть знати, чому у житті робляться ті чи інші речі, і філософія допомагає їм знайти пояснення.
And philosophy gives them those tools.
Батьки і вчителі часто ігнорують великі запитання, які ставлять їм діти, про що б не йшлося, чи то про сенс життя, чи про справедливість. Якщо залишати ці запитання без відповіді, дитина може вирости, вважаючи, що ці речі просто неважливі.
The annual International Philosophy Olympiad in Norway promotes philosophy at secondary school level by challenging students from around the world to tackle different topics.
Щорічна міжнародна олімпіада у Норвегії присвячена викладанню філософії на рівні середньої школи. Учні з різних країн світу збираються тут, аби обговорити різні філософські теми. Ці змагання винагороджують аналітичне мислення і заохочують молодь спілкуватися на інтелектуальні теми.
The competition rewards analytical thinking and encourages intellectual exchange amongst the participants.
Давайте поглянемо на цьогорічний форум молодих філософів.
Let's have a look at this year's competition.
Громадяни Норвегії святкують національне свято на вулицях Осло. А тут у приміщенні торгівельного ліцею зібралися учні з 39 країн. Їм видають завдання до виконання. Що це? Це 20-та міжнародна філософська олімпіада. Тут змагаються за найвищу нагороду – медаль філософа.
Selve konkurransen foregår sånn at elevene sitter og skriver et essay i løpet av 4 timer på ett av fire mulige språk, engelsk, tysk, fransk eller spansk.
Змагання складається з чотиригодинного написання есе однією з чотирьох мов – німецькою, французькою, англійською чи іспанською.
Og det skal ikke være deres eget morsmål. Men essay baseres da på, eller tar som utgangspunkt ett eller av fire forskjellige sitat som de kan velge mellom.
Есе має базуватися на одній з чотирьох цитат. Ці цитати взяті з творів чотирьох різних філософів, і вони можуть стати початком обговорення різних проблем.
Og dette er sitat fra forskjellige filosofer som åpner opp en filosofisk problemstilling som de skal identifisere.
Попри те, що філософська олімпіада важлива сама по собі і дає можливість учням спілкуватися, шукати фінансування для подальшого навчання тощо, вона також стає нагодою для зустрічі молодих людей, схожих за складом розуму. Через лекції, семінари і просто обговорення учасники олімпіади мають нагоду по-новому поглянути на різні філософські теми.
I believe that the whole Olympiad is not just about writing an essay, it's also about having lectures, and the stuff I've heard like 2 hours ago, it's really interesting.
Я вважаю, що Олімпіада – це не лише написання есе, то також важливо відвідувати лекції. Те, що я почув 2 години тому, було дуже цікаво. В іншому разі я просто не почув таких гарних лекцій.
Otherwise I wouldn't be able to hear such good lectures.
Поки студенти відвідують лекції, обговорюють між собою філософські теми, викладачі перевіряють есеї і намагаються вибрати найцікавіші. В останній день олімпіади час оголосити переможців.
Цього року 3 бронзові призери і 4 срібні. Золоту медаль поділено між двома переможцями.
Well, I'm a bit surprised because I thought that I have written a rather bad essay and I was worried a bit.
Я трохи здивований, бо думав, що написав погане есе і трохи хвилювався, а тепер почуваю себе прекрасно і повністю розслабився.
But well, now I feel quite fine, relaxed.
I really can't believe it because I thought when I came out of that room that I'd messed up.
Просто не можу повірити, коли я виходила з екзаменаційного залу, була певна, що написала погано.
So yeah, it's just surprise, and I'm really very grateful for the prize.
Дуже приємно здивована і вдячна за нагороду.
Yeah.
Well, that's it for this week.
Ось і все на цей тиждень.
I hope you've enjoyed the program.
Вам сподобалася передача?
Don't forget to send us your feedback on learning philosophy.
Напишіть нам, адже нам цікава ваша думка про цю програму і викладання філософії для молоді.
Do you think that philosophy should be taught at a very early age?
Чи варто її вчити зовсім малим дітям? Ми скоро знову в ефірі.
We will be back soon. Goodbye for now.
Щасливо!
Світ навчання у партнерстві з Вайс, ініціативою Фундації Катару.